Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик України. Сьогодні у нас 10 грудня, неділя. О, зараз буду давати кролям. Нині, ну, я став, котра то година? 11. Нині трохи пізно. Але то нічого, не мають багато чого їсти. Нехай сидять. Так, прийшов я подивитися, що тут і як тут у нас. Чекай, я тільки подивлюсь. Ого, зараз покажу. Чик-чик. О, які вже. Ховаємо. Так, вчора написав один мій підписник, що не давати кроликам бурака. Я раніше давав, потім якось переставав, потім знов давав, потім знов переставав. І хто добре знає, чому не можна давати, напишіть в коментарях, щоб я знав. Ну, я не давав вчора, вони вже їли морку у мене, кукурузу, сіно. О, а літом є багато всього. А, і ще хочу сьогодні зараз їх погодувати, поважити всіх, бо я давно не важив. І цікаво, яка у них вага. Я знаю кожного місяць, коли народилися, скільки їм. Так що буду важити і вам все, все, все <clears throat> покажу. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях питання, які ви хочете відповідь. І погнали. А, повністю я побачив на каналі Актив, тільки під відео, які є кролі, все про кролів. Так що все забираю лишнє, там корови, свині забираю, тільки буде про кролів. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть питання в коментарях. Погнали дивитися нове відео. Так, друзі, все, подавав їсти. Зараз будемо, як я казав, важити наших кроленят. Я важу простий мішок. І така вага. Все. Так, зараз важимо, скільки мішок важить. Так, скільки важить наш мішок. Ну, видно. 100. Де там воно? Ну, коротше, 100 грам. Надіюся, що видно. 100 грам. Будемо важити всіх, крім двох самиць. Вони будуть родити після 10 грудня. Не відстануть, куча поцарапала цілі руки. Так. Їй виходить скільки? 5 чи 6 місяців. Так, ну.
Ну, вона була сама менша. То, о, бачите? Не видно, певно. Я вам скажу 3200. 3200. Ну, вона була сама менша. Ой, боже, які в мене штани. Вона була сама менша в, ну, коротше, зі всіх. Так, беремо тепер самця бургунця, її брата. Так. Є такий один день, що вони гарно хочуть. Всі легенько не фиркаються, а тут і всі щось лені. Так. Ну. О. Так, тут у ньому 3,5 кілограма. Знаю, певно, не видно, чи. О! 3,5 кілограма. Так що. Три, я думаю, що це нормально. Хто там? А. Так, а зараз беремо барана нашого самого. Тихо, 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 тихо. Це в нас француз. Француз, ти не спокійний вийшов. Так, обнуляємо 0. І піднос. Ну, трохи я їм не менше давав їсти, щоб вони не зажирували. Чекайте. То зараз він важить 4. Ти сиди, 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 сиди. Скільки? 4600 він важить зараз. Ну, а коли він в мене кожен день мав самець, то він важив 5 кг рівно. Я трохи йому дав менше, щоб він не жирів, і потім легше було. О, так що, отак. Так, йдемо. Це у нас каліфорнійка, вона така якась дика. Я кажу, чого спокійні, ті щось за оранжеві якісь такі дикі. Так, скільки вона має? Рівно 4 кілограми. Не видно, певно. 4 кілограма рівно. О. Так.
Буде великою. Так, а ще ту одну. Ой, Каліфорнія і баран, самі спокійніші. Скільки вона має? 3,5 кілограма. Як думаєте, нормально чи погано? У мене вони комбікорму не їдять, вони тільки все оригінально. Поморква, сіно, ячмінь, кукуруза. Так, зараз може і напишуть, що замало. Але вони комбікорму не бачили взагалі. О. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь. Так, друзі, прийшов врубати гілочок кролям, бачу. Багато дає, та я якось давав, але перестав потім, бо було багато що давати їсти і не давав. О, зараз я маю, во, верба росте. Зараз я врубаю і кину. Вони їдять кору гарно і зуби собі трохи сточують, не гризуть клітки, так. Бо в мене дуже багато, ну дуже сильно гризуть клітки. Так що зараз врубаю і включуся. Самці в першу чергу почали їх гризти. Зараз покажу ще. О, зразу почали його гризти. Я ставлю фотографії, як вони вгризуть їх. А та що ще не хоче гризти. Оту кинув тіло самичці. Ні, вона ще то вони нічого не гризти будуть полюбе. О, і тут я почала гризти о кору. Все, всі гризуть. Саша щось не починав. О, так що все. Всі на його їдять, всі довольні. Вечором прийду до вас. Так що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.